Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд останнього поєдинку сьогоднішніх гравців в зелених футболках. Не увінчалася успіхом. Ну і чим будуть відповідати футзалісти Кіпсу? Удар в ближній кут. Непогано вистрілив Володимир Жолоб. Та 69-й номер команди КІПС віддає передачу на партнера. Удар! Заблокували оборонці. На ударі можна було завершувати вихід 2-0. Забивати КІПС! Передача! Немає голу! Даниле. Можна віддати передачу. Рухається Віталій. Передачі немає. Стасишин зіграв всіх прихильників футболу. Ну а у нас футзал на зв'язку. Зараз атакують гравці команди КІПС. Герда. Хотів віддати передачу, але помиляється. Тарас. Атака у Кіпсу. Голу немає. Стійко. Буде надалі допомагати своїм партнерам у сьогоднішній дуелі. Зараз атака! Стасишин, його сейв. Маркіян Данилевич. Так, удар був дещо по центру, але тим не менш Стасишина ми згадуємо. Стасишин стоїть не лише за команду. Не дає свої плоди. Грицин. Хороша передача, забивати можна! Стасишина переграли, удар, стійко! Звелося мі... Зараз Труш. Хороша передача, вихід 3 в 2. Пас на дальню стійку, гол не бачимо! Як же... Контрнаступ від гравців у зелених футболках. Тарас Турок на ударній позиції. Покотив. Гол! Голяк забиває у власні ворота. Як же ж прикро зараз помиляється Андрій. Читав. Так, у гравців команди Мідлсбро. Передача. Потрібно завершувати комбінацію. Удар! Стійко! Стасишин. Атака. Голяк хоче реабілітуватися Андрій, але йому поки що не щастить. Герда! Перспективний стандарт, який вони хотіли реалізувати з допомогою опції хвилинної паузи. Стасишин, його вистріл. Над воротами летить м'яч, ну і все. Юрій Син. Він на хронометражі. Передача в центральну зону. Удар з півоберту! Стасишин, браво! 54 пункти. Але у випадку звиття вони можуть випередити КІПС. На ударній позиції знаходить Грицаль. Не зумів пройти суперника. Тут був фол. Дає свисток. Ігор Козоріс. Удару хто ж наважиться.
You can't imagine what sound can do with you.
Є можливість пробити одразу по воротам, але влучив у стінку.
DJ Cell, DJ Zhenya Play.
У цьому епізоді. Удар з правої, рикошет. Ще одна спроба.
Sound Revolution.
Завершувати атаку ударом потрібно. Не забиває у цьому епізоді. Знову Володимир Сен. Закидає ліворуч. Удар з лівої у стилі Марк. Бувати можна. Не було порушення правил. Зараз Грицаль проти Голя. Атака 3 в 2. Альянс хоче поставити крапку. Удар. Гол! 2-0! Стасишину поміж ніг. Хотів Кіпсу. Тут без фолу зіграно. Не забиває, на превеликий жаль. Сіран, ще одна спроба. Ну чому б самому не завдати удару Остапенка? Ось під контролем Стасишина. Той помиляється. Забивати можна. Труш! Невдале приземлення. Поїхала опорна нога. Ну і знову високий пресинг Альянсу. Труш покотив. Удар 3-0. Виймайте. Браво. Остапенко! Передає великий привіт усім уболівальникам Альянсу. Зокрема, з хорватами. Усі бачили Бразилію та Францію у фіналі. А у підсумку, можливо, ані однієї, ані іншої не буде. Сьогодні англійці зіграють з французами, бразильці вже вибули. Атака, удар! На жаль, не сотами зараз, власне. Також як і віддати передачу. Труш. Дмуховський з лівої під поперечку реагує допомогу Володимиру Жолобу. Труш. Чи обіграти це? Удар п'ятою! Який м'яч Марущака. Ну вже зловили кураж футболісти Альянсу. Тут прикра помилка, Голяк. Випередив Грицеля. Дістав. Другий номер шукає продовження цієї атаки. Пусті ворота. Забивати можна було. Гол! Є все ж таки, браво! Як же ж елегантно Андрій Дмуховський перекинув суперника. Ну і так м'яч по-зрадницьки за праворуч на Віталія Грицеля. Проходить передача. Грицель 1. 5-0 ми не побачимо. По пустим воротам дев'ятий номер Дмитро Марущак. Андрій Голяк. Його спроба здати удар. Голяк реабілітується, віддає непогану передачу. Знову Андрію можна покотити, то й б'є на поперечку. Гострота теперішньої секунди. Атака 3 в 1. Потрібно знімати усі питання у цій комбінації. Стасишин, браво. Де гра сьогодні у Кіпс від першої секунди і надалі. Зараз удар! Ось це вже куди. Ну, сумніви виникає, чи вдасться все ж таки прошити Віталія Герду сьогодні. Зараз важливо не пропустити п'ят. Розігрує комбінацію. Стасишин, головою удар від Булатова. Ну і все. Турок покотив. Забивати можна. Гол 5-0! Остапенко. Знаєте, як у тій пісні 98-го року Аргентина Ямайка 5-0. Аргентина вчора переграла. Публіку не призвели до інфаркту. Ну і ось Аргентина знову гратиме у півфіналі з Хорватією. Цей поєдинок, як і усі попередні, для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Вітаємо Альянс.